Ми просимо так, що перш за все дитина має сидіти комфортно. Ножки мають бути ніжки на підлозі. А якщо вона маленька, поставте їй маленький стільчик, щоб в неї ножки опирались. Для чого? Для того, щоб осанка трималася прямою. Не може дитина горбитися і нахиляти голову, наклонятись вперед. Це гарантована міопія в майбутньому. Ну, з іншого боку, різні є довжини руки, є малюсінькі діти. Ми кажемо, дитина має читати, от уявіть собі стіл, поклала ручку на висоті, от так десь приблизно, це ніби полочка. Ну це в ідеалі. А насправді є певні рости, розміри дитини, що дитина має на комфортній відстані читати. Ну якщо вона читає занадто близько, двадцять, наприклад, сантиметрів, це занадто близько. Значить, ви маєте вже подумати, щось не то. Піду я краще до окуліста, попробуємо перевірити зір, спробуємо. От книжечку дитина повинна тримати нижче підборіддя, ніколи не так. Отак десь приблизно. Можна тримати двома ручками. Значить, голова повинна бути вертикальна, голова не може лежати. Якщо дитинка слабенька, є й таке, наприклад, дитина з якимись порушеннями опорно-руховими, лежить на диванчику, підставляється подушечка, але голова повинна бути шия вертикально. Шия дуже важлива. Коли тут десь е, позвонки неправильно встановлюються із-за того, що ну, позиція поза дитини неправильна, то може не так іти кровопостачання до очей, до головного мозку. Це теж зашкоджує доброму баченню. Звертайте увагу на шию, будь ласка. Є спеціальні тренування в плані гімнастики для дітей. Це не тільки шия, це тренування всього корпусу. Укріпляти треба корпус дитини по можливості, тому ми кажемо, що дуже позитивно впливає плавання. Не тому, що ми чемпіона хочемо бачити, а тому, що міцні м'язи спини добре тримають позвоночник і дитина рівненько сидить тоді. Перш за все, дитина має сидіти так, як ми говорили про читання книжки, опершись правильна осанка. Друге – освітлення. Освітлення повинно падати, ну дивіться, у вас правша чи лівша, значить не забувайте на це звертати увагу. Обично світло повинно падати із цього боку, щоб вправши з лівого боку, щоб ви могли, щоб дитина могла правильно писати і читати. До речі, коли дитина пише, вона повинна рівнень, от вона пише і читає свої слова, які вона пише. І не повертайтесь назад, вона має до кінця прочитати строчку. Якщо вона повертається назад, уже йде напруження непотрібне для зору.
Економте кожну строчку, щоб вона не поверталась до тих букв. Хай вона читає поволі, но рівномірно просувається вперед. Під час читання одної строчки рекомендовано моргати ну, хоча б двічі-тричі. Моргається на початку, моргається в кінці строчки, моргається там, де є розділові знаки. Вчіть дитину моргати. Ти прочитала пів е, речення – моргни. Прочитала ще – моргни. Зволоження очей, моргання допомагає кращому баченню, особливо коли ви робите з комп'ютером. Комп'ютер висушує слизову, це правда. Повинно бути м'яке світло, приємне для очей. І питайте дитину, чи їй приємно з цим світлом. Хочу вам сказати ще про чутливість до світла. Приходять діти на прийом в поліклініку, і мама каже, каже, у мене немає скарг на бачення дитини, але вона постійно щуриться на сонце. Тобто у дитини підвищена світлочутливість. Ну є таке, ну є таке. Значить, що ви можете зробити? Підібрати адекватне освітлення, щоби не сліпило очі дитини. До речі, на яскравому сонці не читати. Є таке правило, тому що яскраве сонце, відбиваючися від сторінок, може занадто освітлювати дитині сітківку. Неприємно. Попробуйте, коли світить влітку яскраве сонце, почитати. Це неприємно. Ну і не читати в темноті, звичайно. Так що має бути освітлення. Якщо у вас темна кімната, припустимо, включений комп'ютер, да, комп'ютер дає своє світло, але все рівно має бути збоку додаткова лампочка. Ну, виберіть таку приємну для дитини лампочку. шістдесят ват обично це рахується достатньо.